Засватай свою красуню.
Ой, дорослі малята, ой, ви хлопці і дівчата, вас ми раді привітати, нову пісню проспівати. Всі запрошує на свято і широка, і багата масниця, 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 масниця.
Загорнуте у полотно полінце, такий вигляд має колодка, відзначали напередодні Великого посту, та тривав він протягом тижня. Все це, зрозуміло, носило жартівливий характер. В понеділок колодка народилась, у вівторок хрестилась, в середу похрестини, в четвер помирала, в п'ятницю хоронили, в суботу оплакували. Відтак вважається, що в неділю, останній день масниці, молодь волочить колодку.
Вас вітає фольклорний народний ансамбль «Червона калина». Раніше ще в дохристиянські часи це було свято в день весняного рівнодення. Сонечко стояло рівний день, рівна ніч, тому був Бог коло, і млинці пекли, щоб його радувати. Прийшов колодій, кожуху радій. Прийшов колодій до нас, прийшов колодій до нас, для розваги кращий час, для розваги кращий час. Прийшов колодій до нас, для розваги кращий час, для розваги кращий час. На ці свята приходили дуже багато лоточників. Пам'ятаєте пісню «Коробейник»? Ой, повним-повна коробочка. Отож вони ходили, все в них було. А дівчата цілий рік збирали копійки, щоб купити чи стрічку, щоб прикрасити оту колодку, яку вона буде давати хлопцю. Ну, хто з чим, дуже багато готували. Треба було за цей тиждень до всіх, до кожного родича сходити. Пиріжки, вареники, млинці і провідати своїх рідних, які похоронені. А до мене Яків приходив, коробочку раків приносив, а я тії раки забрала, а я коло хати кохала. Дівчата вишивали взимку красиві хусточки, обов'язково пташечки, сердечка, квіточки, листочки і дарували, причіплювали хлопцям. І він, якщо брав колодку, то це значить, що він їй симпатизує, і вони вже можуть зустрічатися, заручитися, залицяти. Було так, що колодку взяв, зустрічався, а тоді каже: до побачення, я вже женюсь на іншій. Ну і дівчина теж не сумувала.
Очі ховає, той не жонатий. Між прочим, вчора. Дивись, очі заховав, той не А щоб зняти колодку, треба виставити.
Знову не такі, як би нам не жилося, ми таки змінилися, що ж там відбувається кожного душі.
Ага. От що значить суспільні відносини, суспільні, так? Нічого ви не переживайте, це безболісно.
Отак.
Леся наша співачка, колодки всі отримали. Тільки ж це ж було дуже весело, як це було весело, всі спостерігали, хто кому ту колодку в'яже. Танці, ігри, були стовпи, на які хлопці лазили за чобітьми. Знаєте, що таке босяк? Босяк – це той, хто босий. І зазвичай ото хлопці, в кого чобіт немає, лазили і діставали, через вогнище стрибали. А ми оце стоїмо, померзли. А я ж його не люблю, не люблю, не люблю, не люблю. Ой, грати з ним я не піду, не піду, не піду, не піду. Ей,
Наша пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є, дрібний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що буде. Тебе цілувала, віри я собі не йму.
Хто готує?
Гарно.
Готує, добре. От якщо ви зараз скажете мені 5 її добрих, гарних рис, за це получите подаруночок. Добре? Давайте, поїхали.
Умна, любяща царица,
Мам, я
Хай буде, ладно.
кмітлива, стильна, красива.
І потрібен подаруночок для чоловіка, дуже-дуже гарний.
А я розтану у світі наших мрій твоєю стану, а ти мене зігрій, а я розтану лише в твоїх руках, нехай палає завжди той вогонь і не згасне в наших серцях.
А зараз я запрошую всіх вас бути дуже активними, тому що в нас розпочинається флешмоб. Наші гарні дівчата зараз будуть для вас показувати рухи, а ви їх ритмічненько і гарнесенько повинні повторювати.
А та курка чупатурка по садочку ходить та й ходить, курчаточок водить та й водить. Як служив же я у пана, та й друге є літо, та й літо, заробив же я у пана качечку за літо, курчаточок водить та й водить. Як служив же я у пана, та й п'яте є літо, та й літо, заробив же я у пана лошадку за літо.
Та? Яйця!
Молодці! Молодці! Фу! Наступний конкурс. Для цього конкурсу мені потрібні 5 чоловіків та 6 жінок. Обличчям до нас, до мене, обличчям до мене, до мене, до мене. Дівчата, стаємо навколо них. Починається музика. Чоловіки стоять на місці, а дівчата танцюють по колу. Закінчується музика, і ви повинні взяти того чоловіка, який вам подобається. Танцюємо, танцюємо, активніше танцюємо! Так, быстренько, быстренько, быстренько. Є? Хто залишився? Хто залишився? Сергій! Тихонько, тільки не падай. Добре, це син і тато? Добре, мені поки достатньо. Давайте. Раз, два, три. Перший є. Добре, тато, добре. Отримуйте подаруночок. Б'ємося, б'ємося! Вже одружені?
Нет.
А, дівчата, несіть колодку. Ось що ж, де ви це ходили? Оце, скажіть, от де? О, я звала, колодку хотіла прив'язати. От бачите? Два, три! Два, три! Ось так. Хитрість, але не завжди хитрість, вона перемагає. Ну, готові? Раз, два, три! Підтримайте, підтримайте! Діти, відійдіть, будь ласка, діти! Тихо! Дивіться, у нас тут є сюрпризи, подаруночки. Обличчям шукаєте ці подаруночки.
Руки назад, руки.
Руки назад. Да? Хто перший знайде? Хто перший знайде, той і виграє. Поїхали! Шукайте, шукайте, там є що знайти.
Ну-ну-ну, що таке? Та що ж вони шукають? Шукайте, там є. Шукайте, там є цукерочки, ще щось є. А, вот! Цукерочку бери вже. Що ви робите, хлопці? Що, забрали? Що таке? Є? Є! Дивіться, он ще мелочь побачив. Ідіть. Ти ж ти, сонечко, молодець. Молодець. Раз! В руки берите, в руки. Две, дві, дві. А монеток нету? Немає. Монеток нету? Добре, вони одразу зробили. Молодці.
Як служив же я у пана, та й перше є літо, та й літо, заробив же я у пана курочку за літо. Служив же я у пана, та й третє є літо, та й літо, заробив же я у пана гусочку за літо. По садочку ходить та й ходить, курчаточок водить та й водить.
В давнину скріпленню нової родини та вихованню дітей приділялась особлива увага. І хоч дійство колодія носило жартівливий характер, усе ж за ним стояла глибока мораль. Святковий тиждень завершувався днем прощення, коли односельці ходили в гості один до одного, пригощалися і просили вибачення за заподіяні раніше кривди. Тому не забудьте завтра зранку сходити в церкву, а після церкви прийти до своїх рідних та близьких та попросити вибачення.
Ой, кувала зозулечка, та й казала ку-ку, не питай мене даремно, а бери за руку, не питай, калинечку, чом така сумная, ой, кувала зозулечка, покохала, заблукала. Казав батько, дам козу, та сватай мою повезу. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала того черевички, ходячи до його.
А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо, рідну землю ми радуєм і щасливо живемо.
Наша молодець, ми закінчили наше свято. Всім вам дякую за те, що ви прийшли. А зараз танці, танцюємо веселіше, розважаємося далі.